Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
І тобі славу посилаю.
Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Як це горе виразити словами, його не можна виразити. Тому плачу з усіма вами, схиляю низько голови перед воїном нашим Микитою і перед всіма побратимами, які відійшли вже раніше. Йому отак сказати: друже, Я подивився на твою, на твоє фото, тільки глянув. Хіба ти воїн зла, ти воїн миру. Подивіться на його очі, подивіться на його обличчя, яке в нього, яке добре і миле. І як можна, яка і таких людей вбивати? Яким треба бути звіром, щоб таких людей вбивати? Він не воїн зла, він воїн захисту, він воїн миру. Хіба можна прийти, яке отак, і так просто, який не зробив нікому ніякого зла? Все робить наш сусід, брат названий такий. І я так згадав собі, їхав сюди і згадав. Пам'ятаєте, коли він в сорок першому році, ну тридцять дев'ятому році по сорок п'ятий, коли вони казали, прийшла коричнева чума до нас. А тепер ми бачимо, що була крепша чума, червона чума, яка залізла по всьому світі. І ці воїни мусять захистити родину свою, землю свою, державу свою і захистити весь світ від цієї червоної. Щиро дякую тобі, друже, за те, що ти своєю жертовністю захистив нас всіх. І тому ти тепер став воїном Христовим. Він був воїном нашим, а тепер став воїном Христовим. Він пішов до Бога, і тому він виконав так, як Христос, добровільно всю свою місію, весь свій обов'язок і віддав душу свою за друзів своїх. А це найвища любов, яку можна виразити до всіх, до всіх і до всього. Тому ще раз мої співчуття дружині, всій родині, особливо мамі, яка сьогодні проважає сина. Для неї це саме найважче. Не доведи, Господи, батькам ховати дітей своїх. Всім дякую вам за молитви. Дякую за те, що ви зібралися і так зустріли його. Зустріли на щитові, тому що він не зганьбився, а прийшов на щиту. Тому хай його сьогодні Господь прийме.
Роки наші воїни світа захищають кожного із нас, захищають наші родини від нечисті. Юлія Ігорівна, Юлія, ой, Вікторія Ігорівна, Юлія Миколаївна, висловлюємо щире співчуття від Пулинської селищної ради в зв'язку з смертю вашого чоловіка, зятя, всім рідним, близьким, побратимам, дітям.
Схиляємо низько голову, пам'ять про Микиту буде жити в серцях рідних, близьких, побратимів. І будемо сподіватися, що наступне покоління, яке будуть жити в незалежній Україні, будуть пам'ятати з гордістю тих, хто став на захист нашої України в двадцять першому столітті, коли кожен із нас навіть не думав, що ми самі можемо опинитися в стані жорстокої війни, наближаючи перемогу. Микита не дожив до тієї дати, коли ми відсвяткуємо День перемоги. Але він зробив все для того, щоб ми наближалися до цього дня.
Дорогі рідні, шановна громада, не таким чином Микита планував зібрати всіх рідних, близьких, друзів, знайомих, побратимів в цьому дворі, який став для нього рідним. Молодої сім'ї були зовсім інші плани на життя, інакше уявляли вони своє майбутнє. Ми маємо те, що маємо сьогодні. Сьогодні ми прийшли, щоб розділити горе втрати для рідних, для дружини, яка раптом стала вдовою в свої двадцять чотири. Сьогодні двоє хлопців, Саша і Ілля, які теж стали сиротами. Які ще, можливо, не до кінця розуміють, що вони втратили, але будуть це розуміти все своє життя. Сьогодні мама втратила сина і прекрасно розуміє, що це безповоротна втрата. Таке важке життя. Наші щирі співчуття вам, кожному, хто знав Микиту, ми знали його чотири роки, коли він з'явився в нашому селі. І знаєте, які люди, яких просто бачиш, отак, ти знаєш, вони є, але ти якби їх не помічаєш, такі прості моменти. Тихий, спокійний. І коли приїжджав короткі такі хвилини, я бачив його з дітьми. От діти були біля нього, це була ота дитяча любов і батьківська любов, яку ти бачив у ті хвилини, коли він приїжджав. Так склалося у Микити, що із двадцяти семи своїх неповних років, вісім років життя пов'язані з Збройними силами. Учасник АТО, учасник бойових дій з березня двадцять другого року, він теж там. І військова то професія, дійсно, говорив батюшка, мирна. Бойовий парамедик, людина, яка рятувала інших, на жаль, не змогла врятувати себе. Закони війни не писані, не нами писані. Ми маємо все зробити, щоб світла пам'ять про Микиту жила. Жила в нашій пам'яті. Рідні будуть це пам'ятати. Ми просто маємо пам'ятати. І при нагоді віддати ту належну данину хлопцям, які боронять для нас мирне, спокійне життя, яке виборюють спокійне, світле майбутнє для наших дітей. Ми хочемо в це вірити, що смерті хлопців будуть недаремні. Ми хочемо цього, і так буде.
Кому з нас вічна слава, кому пам'ять. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. На коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.